Яким буде стан енергетики влітку?
Важке питання насправді, хоча дуже часто його останнім часом запитують. Формат чому важке? Тому що у нас одна з перших карт випадає десятка жезлів, тяжка ноша. Причому, якщо переглядати на тут та зараз, у нас випадає підвішений стан, тобто будуть моменти стосовно того, що питання буде важким, будуть додаткові впливи на ситуацію, пов'язані з негативним характером, тройка мечів. Я, по-перше, не думаю, що ворог зупиниться і залише все як є. Тобто у нас випадає карта циклічності, повторення ситуації, і існує ймовірність того, що ворог буде намагатися додатково гатити, бити об'єкти інфраструктури, пов'язані саме з енергією, з опаленням, освітленням. І попри те, ми будемо робити спроби якось стабілізувати процеси, але в нас випадає перевернута карта мага. Карта мага – це момент впливу. Перевернута карта мага – це відсутність можливості впливати на ситуацію в повному об'ємі, вирішувати її. Більш позитивна динаміка випадає після вересня. Тобто може залишитися стан певної нестачі і постійної якоїсь праці, виходу з ситуації. Карта даріння – це моменти втручання на ситуацію позитивного характеру з третьої сторони. Тобто може бути якась дана допомога або додаткові важелі впливу. Але воно розумієте, що випадає? Як це парадоксально. У нас питають, коли кажуть люди, що там гірше вже не буде, ну все, гірше вже не буде. А за розкладом випадає так, що можуть бути ситуації пов'язані, і інші ситуації пов'язані з енергією. Тобто в нас, я не знаю, ну припущення зробимо, нас вже гатили по електростанціям, по гідроелектростанціям. Я буду не здивований, якщо ще по газовій системі якось спробують вплинути і надавити. І тут питання в тому, що все робиться для того, щоб дестабілізувати ситуацію. І другий момент, на котрому необхідно звернути увагу, це намагання негативною ситуацією маніпулювати як інформацією. Будуть моменти, котрі будуть пов'язані в першу чергу з тим, що будуть розганяти зраду, що не все так критично, не все так тяжко, важко, а виключно для того, щоб людей якось поставити в якісь рамки і тому подібне, для того, щоб на фоні нестачі енергії розкрутити людей в негативному ключі в пошуках зради.
Чи дійсно липень буде найважчим для української енергетики?
Липень. Я б сказав би липень та серпень. Перший момент у нас випадає карта Сонця. Будуть якісь... Ну, я думаю, що це більш логічне питання, знаєте, чому карта Сонця? Карта Сонця – енергія, тобто моменти енергії, котрі приводять к десятки мечів. І буде виглядати, коли ми самостійно будемо впливати на ситуацію негативним чином для нас самих. Тобто треба взяти якусь, я не знаю, серпень, липень, серпень. Будуть якісь жорсткі, жорсткі рамки економії електроенергії. І знову ж таки воно залишиться в динаміці до вересня місяця.
Чи продає Україна електроенергію за кордон зараз?
Виходячи з розкладу, випадає, що так, але момент який? Є якісь старі зобов'язання і є ситуації, котрі пов'язані з тим, що як колесниця, може це як транзит, я не знаю. А друга ситуація, на котрій необхідно звернути увагу, є певні домовленості, але, враховуючи ситуації, ці домовленості не можна реалізувати. Тобто, виходячи з розкладу, я б сказав, що так, продає, але не в зв'язку з ситуацією не може реалізувати ці зобов'язання в повному обсязі.
Чи дійсно українські війська не зможуть завдати поразки російській армії на полі бою, тому Києву доведеться погодитися на переговори?
Як нам не хочеться завершити це все якомога довше, формат питання пропонує нам два варіанти розгортання ситуації, а у нас випадає третій. У нас випадає третій формат того, що все дуже, з точки зору позитивного виходу з ситуації, нас цікавить більше розгойдування режиму Кремля і трансформаційні процеси, котрі стосуються безпосередньо Росії, негативного характеру трансформаційні процеси. Оскільки утопія і ілюзія того, що вийде якось домовитись, не вийде домовитись, ми будемо незадоволені. Момент того, що за короткий проміжок часу вплинути позитивним чином на лінію фронту, також у нас випадає, що застій. Застій і дуже поступовий перехід до вирішення ситуації. Якщо переглядаємо в контексті двох питань одразу, ну, в нас випадає карта дурня, тобто момент того, що не виходить. Для того, щоб вирішити питання в повному обсязі, необхідно, щоб три складові зійшлися в одну. Тобто негативні ситуації і події на Росії, позитивне просування вперед для нас, і після цього, виключно після цього, випадає карта Союзу. Момент форсування ситуації в контексті переговорів. Є в нас карта прагматизму, я не знаю, за економіст, який прагматизм там переслідує, але буде форсуватися далі, і він не дасть бажаного ефекту та результату.
Чому Україна пішла на поступки у своїх вимогах на саміті миру?
У нас тут цікавий момент насправді. Знаєте, або всі, хто приймає участь в саміті миру, не роблять ніякі ставки, і їм було нудно переслуховувати 10 пунктів, вони вирішили переслухати 3. Або є ситуації, коли вже Я не знаю, з чим це порівняти. З написанням диплому. Тобто ти довгий час пропрацьовуєш, ти довгий час якимось чином співпрацюєш з там опонентами, керівником, і в тебе вже є готовий план, але ти не будеш читати цей план і презентувати його в повному об'ємі. Більше того, вже є, якщо дивитись за розкладом, вже є певне вирішення ситуації, певний сценарій та певний алгоритм, а те, що буде відбуватися на саміті, воно буде, як на мене, внести більше, знаєте, такий презентаційний характер. Тобто ми презентуємо те, що ми вже придумали, проговорили і як ми будемо це реалізовувати. Зробимо при цьому акцент на якусь маленьку частину з усього перечню. Не те, що нічого гарного там чи поганого. Не робіть, не будемо робити велику ставку на цей саміт миру, оскільки, ну, за розкладом найцікавіші, найгостріші і найвпливовіші ситуації, ці важелі впливу, вони будуть не в той час, не в тому місці, не в тому складі розбиратися, прийматися і реалізовуватися.
Чи вплине на Україну результат виборів до Європарламенту?
Пам-пам-пам. У нас випадає, є певні замисли та плани, пов'язані з тим, щоб негативним чином вплинути на нас. Десятка мечів, ножів в спину, карта смерті, закінчувальний процес. Туз кубків перевернутий. Я думаю, хто? Або Ієрофант, або імператор. Я думаю, що будуть впливати на ситуацію наші сусіди. І форсувати, якось підкупляти, домовлятися, підчесувати саме потрібних людей, котрі будуть їсти з кровавих рук режиму Кремля. І дуже велика ймовірність, що в них частково може це вийти.
Чи буде підвищуватися курс долара та євро влітку?
Євро-долар буде рости чи гривня буде падати? Оскільки я думаю, що буде падати гривня. Тобто підвищення це буде залежати не від якогось там економічного росту європейського простору або Сполучених Штатів, а саме за рахунок того, що гривня може просісти. І будуть моменти, котрі пов'язані з тим, що такий, знаєте, як швидкий скачок в негативному контексті. Тому я буду не здивований, якщо наприкінці літа це буде 45 або навіть 50. На кінець літа. На кінець літа повинна бути якийсь негативний спад.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.